Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Федір Панченко, депутат Миколаївської міської ради, голова постійної депутатської комісії з питань економічної та інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Добрий день, Федір Борисович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, відшуміли святкові заходи до Дня міста, знову повертаємося до буднів. І сьогодні говоримо про пленарне засідання сесії Миколаївської міської ради, що відбулося у нас минулого тижня. І там, ну, один з таких е, дискусійних, е, дискусійних е, пунктів. тридцятьма голосами з тридцяти шести зареєстрованих учасників депутати підтримали звернення Асоціації міст України до центральних органів влади щодо податку на доходи фізичних осіб військових. Ну, оскільки ви були один з тих, хто досить емоційно висловлювався із цього приводу також, тому давайте про це і поговоримо. І для початку, можливо, ну, те, що називається, для контексту. Декілька слів, про що саме мова.
Мова йде про те, що зараз обговорюється на рівні міністерства, на рівні Кабміна і на рівні державної <clears throat> влади питання щодо перенаправлення податків з зарплатні та інших виплат для військовослужбовців у державний бюджет. Тобто, таким чином, миколаївський бюджет недополучить біля двох з половиною мільярдів гривень у наступному році, у випадку, якщо таке рішення буде прийнято. Для нашого бюджету це, ну, катастрофа, по-іншому це не назвеш. Це приблизно сорок сім відсотків від взагалі запланованих надходжень до нашого бюджету. І якщо, ну, я вже, вже читав обговорення, там, що люди говорять про це в інтернеті, і деякі думають, що та нічого там, зарплатні трохи поріжуть чиновникам та обійдемося. То я хочу сказати, що зарплатні тих, кого, ну, якось там з натя-, з натяжкою можна назвати чиновником, це від нашого бюджету приблизно два-три відсотки. Все інше – це потреби городян, якщо, але ті самі чиновники також городяни, і я їх, ну, не люблю розділяти цих людей, але все ж таки, більш того, їх зарплатні врегульовані законом і гарантуються законом, який ми порушувати не можемо, тобто навіть депутатський корпус у випадку такої політичної волі просто взяти і порізати зарплатні працівникам не може. І хочу нагадати, що це працівники не тільки, окей, там, не знаю, заступники мера, там всі звільнились та пішли додому.
Хоч і це вже завалить роботу, але коли люди прийдуть до ЦНАПу і нікого там не побачать, щоб отримати свою адміністративну послугу, то, думаю, враження будуть зовсім інші. Але це вплине не, ну, як вже я вже сказав, це найменше, на що це вплине таке рішення. Коли ми не побачимо там на вулицях міста комунальний транспорт, коли ми не побачимо прибиральників і, і ще дуже-дуже-дуже багато чого, ну, я тоді думаю, вже, ну, розуміння про те, що це впливає не тільки на людей, що працюють у виконкомі, дійде. Але я сподіваюся, що цього не відбудеться.
На що я звернув увагу, що це питання актуалізує дискусію, яка вже й раніше почалася, щодо доцільності видатків місцевої влади на облаштування громад. Ви, ви знову ж таки серед інших поставили питання, що от ви заговорили про те, що на сесії, що Миколаїв якраз, на жаль, в переліку тих міст, які досить серйозно постраждали, вже постраждали від війни. От, і е, що у Миколаєва в зв'язку з цим є додаткові потреби на просто на відновлення, на відбудову.
Ну, дивіться, по-перше, Миколаїв, якщо для деяких міст до війни, до Великої війни, цей податок саме з військовослужбовців складав якусь там, ну, смішну частину їх доходів, то для Миколаєва це була вагома цифра ще до, навіть до початку великої агресії. І вже тоді ми певним чином залежали від, ну, Миколаїв був мілітаризованим містом, і ми розраховували на ці кошти і залежали від них. На теперішній час, як я вже озвучив, то, ну, у наступному році ми плануємо, що це буде сорок сім відсотків, у цьому році це шістдесят відсотків, а в минулому році то взагалі було, ну, ледь не єдине, єдине таке джерело вагоме фінансування, за, за рахунок якого місто виживало. Те, що Миколаїв постраждав фізично, тобто в нас є фізично розбомблені будівлі, і їх потрібно відновлювати, і, до речі, на цій сесії також про це говорили, і до фінансування на ці цілі обговорювали. Але ще дуже вагомо і більш навіть впливово для бюджету Миколаєва, Миколаїв постраждав з точки зору відтоку населення і виїзду бізнесу. Тобто в пропорції, якщо знов-таки міста, які знаходяться далі від лінії фронту, вони, ну, дуже з натяжкою, але можна казати, що в деякій мірі це для них бонус додатковий, це податки із військових, які збільшились. То в нас пропорційно до падіння всіх інших надходжень, в нас не було надходжень по землі. В нас податки з бізнесу впали дуже-дуже сильно, і тому для нас це наразі критично важливо. І якщо деякі міста можуть вижити без цього надходження, то Миколаїв ні.
Ну і ми також бачимо, що ця дискусія щодо видатків на, ну, власне, облаштування громад, вона йде в прив'язці до того, що гроші потрібно віддавати військовим. І, цьо, і знову ж таки в цьому контексті у вас, як мені здається, була досить важлива репліка про те, що, ну, коли ми бачимо, коли взагалі от, е, суспільство бачить проекти рішень, які виносяться на голосування, то в тих таких бюрократичних формулюваннях
А ви про передачу з комунальної до державної власності. Про ці рішення.
я про... Да, звичайно. Е, так от, е, коли ми бачимо рішення сесії, ті чи інші, то за цими бюрократичними формулюваннями, які там є, ми не бачимо, е, коли йде конкретна допомога або конкретне фінансування якихось потреб саме військових. Чи можливо тут якось, ну, не знаю, наскільки це можливо, якось відкоригувати цю ситуацію, щоб, по-перше, не було, щоб, по-перше, не було спекуляцій, щоб не було вкидів і відвертої дезінформації, яку зараз, на жаль, спостерігаємо.
Ну, відкоригувати. Ну, дивіться, нас привчали до того, що потрібно бути е, скромним, але одночасно ми розуміємо, що якщо ти не розповідаєш постійно про ті процеси, які е, робиш, то за тебе є, ну, виступають якісь коментатори в коментарях, у соцмережах, які розповідають взагалі все, що завгодно, і незрозуміло, де, де ту інформацію беруть. Наприклад, юридично так, ми ну, на це не звертали уваги, але постійно отримуємо, ось ви там нічого не приймаєте, нічого не передаєте військовим і таке інше. І от ми знову на цій сесії бачимо, що виноситься рішення про передачу з комунальної власності до державної. Ну, мабуть, пересічному громадянину це взагалі нічого не, не каже, це скучно і тому ніхто це не дивиться. Але це рішення, які приймаються на кожній сесії. От у нас є блок питань таких самих. Я вже от порахував, їх було двадцять шість вже таких голосувань. Це, якщо перевести з язика юридичного на простий, це передача на військові потреби військовим якихось матеріальних цінностей, які закупила Миколаївська міська територіальна громада за кошти бюджету. Це також, окрім тих мільйонів, сотень мільйонів, двісті мільйонів, які ми віддаємо грошима, двісті мільйонів, які ми видаємо е, квартирами.
На квартиру.
От вже підрахували там за дорученням більше ніж дванадцять з половиною тисяч одиниць матеріальних цінностей за цими рішеннями, що ми приймали, були передані військовим. Це і автомобілі, запчастини, там, ну, все, що завгодно є. Окрім зброї там немає. Не шукайте, її там не може бути.
От, е, і це ще не враховуючи тих, е, той, тієї допомоги, що наші комунальні підприємства там за нарядами або якось інше е, надають військовим е, напряму, без рішень сесії. Тому, ну, в мене прохання, і зараз я про це говорю, ми спочатку не хотіли, ну, ну немає такої тяги до там фотографування із кожною коробкою, хоч там по мінімуму якось цю давати інформацію, але за запитом суспільства бачимо, що, ну, необхідно озвучувати, тому що роз, розповсюджують думки, що та нічого не дають, взагалі там війна для них скінчилась. Ні для кого війна не скінчилась, всі все дуже добре розуміють, і тому ця робота йде постійно. Тому от і міський голова надав доручення постійно вести цю накопичувальним характером цю статистику, і її там, я так розумію, періодично будуть оприлюднювати.
Ну і ще щодо теми роз'яснення позиції або спростування відвертих вкидів та дезінформації. Дитячий відпочинок по сто шістдесят тисяч гривень за путівку. Ну, власне, ця м, інформація, скажімо так, вона також була присутня напередодні сесії в соціальних мережах. Вона також обговорювалася на сесії, доповідала Юлія Кравченко, начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради. І там звучать зовсім інші цифри.
Ну, по-перше, так, <laughs> зовсім інші цифри вже озвучили, що ніяких там, ну, десь на нулік, як мінімум, там обрахувались ті, хто рахували, але це та сама проблема, яку, про яку я вже сьогодні говорив, що, ну, живемо в такий історичний період, коли, ну, от інформація може розповсюджуватись не, до, не зовсім і мають доступ до ш, каналів широкого розповсюдження люди не завжди, не завжди порядні. А іноді навіть люди, які навмисно вводять в оману великі, велику кількість населення. Так само ми це на цьому прикладі ми бачили, коли просто, от, ну, просто починають вкидувати от по путівки там по сто шістдесят тисяч, і в розрахунку, що більшість людей просто прочитає з цього приводу, обуриться, і все. Ніхто не буде сидіти там, дивитися у програму, скільки там, перераховувати на дитину і бачити, що взагалі інші цифри. От, але такі самі ми постійно бачимо публікації, там, не знаю, коли дороги обраховують там вартість асфальту за погонні метри. Ну як це можна рахувати без врахування ширини дороги? Я не знаю. От людина сидить, так а що, виходить тридцять тисяч за квадратний метр? Так вона там в ширину п'ятнадцять метрів. А, ну ладно, і все. І е, коли б ти бачиш, що людина є навіть, якій ти пояснив, Через п'ять хвилин починає вкидувати ту саму інформацію, ніби нічого не було. Ну, тут закрадаються трохи сумніви, чи не спеціально вони це роблять. В де... Ну, от я особисто в деяких випадках стикався з тим, що це люди, люди, які сидять там, вони навіть не скривають. Так, я, я сижу в Москві, да, пишу дописи вам. І що? Ну, от, хай читають. Ну, от, і, ну, на жаль, ніхто ж там розслідування не буде проводити, сидіти по кожному там коментатору або анонімному телеграм-каналу. Але є і від наших правоохоронних органів там офіційні повідомлення, що є анонімні телеграм-канали, які дуже косять під місцевих, під українців і все таке інше, але відверто там ведуться з Ростова і вкидають те, що потрібно нашим сусідам. Я зараз не кажу, що повинна відсутня бути критика міської влади або державної. Це святе право критикувати кожного громадянина України, критикувати місцеву та державну владу. Але мені б особисто хотілося б чути думки саме громадян України, а не громадян Росії, що вони там думають з приводу наших справ.
Також на сесії депутати обмежили рух мотоциклів без глушників. Скажімо так, швидкісні машини, які літають центральними і не тільки центральними вулицями, дуже обурюють миколаївців цим гучним звуком. До речі, гинуть інколи. От минулого тижня стався такий випадок просто на проспекті Центральному в районі Центрального ринку. Голосуванню цьому передували коментарі начальника патрульної поліції Миколаївської області Віталія Даніли щодо неможливості виконування подібних рішень. Він коментував, там, коментував в прив'язці до раніше прийнятого рішення стосовно обмеження великовантажного транспорту, руху великовантажного транспорту під час спеки вулицями міста. От, ну і, в принципі, і також говорив, що і це рішення, якщо про мотоцикли, якщо буде погоджено, то незрозуміло, як його виконувати. З вашої точки зору, в чому природа або причина неузгодженості рішень і дій, ну, в даному випадку представницького органу, міської ради і правоохоронного органу?
Ну, по-перше, як представницький орган виступає в інтересах громади і громадян, яких він представляє. Тому якщо певний запит від громадян, від містян є, то міська рада повинна виконувати свою функцію і в той чи інший спосіб реагувати і приймати певні рішення. По коментарях Від голови поліції, патрульної поліції, які ми отримали. Ну, скажу там, якщо там дуже не заглиблюватись, я з ними не погоджуюсь. По-перше, ми бачимо, що в інших містах та областях подібні рішення виконуються. А оскільки, наскільки я пам'ятаю, то в нас законодавство, воно на території всієї країни однаково. Тому якщо у поліції в одному місті знаходяться способи виконувати вказані норми, то я думаю, і в нас також можна було б їх знайти. З приводу того, чи можна знайти причини для того, щоб не виконувати і певні функції, і не робити певну роботу, можна. <laughs> Ну, завжди можна, але тут з якої сторони підходити. Недавно ми пам'ятаємо, ну, конфлікт, який все ще йде між нашим ка пе «Електротранс» та Державною аудитслужбою, яка, до речі, знову не прийшла ні на яку комісію і там вигадує що завгодно, щоб не з'являтися і не давати пояснень. Але в чому, ось, ознайомившись з тими документами, які ми надали. От Державна аудитслужба каже, що наше комунальне підприємство в той час, коли терміново потрібно було встановлювати укриття для того, щоб просто люди от сьогодні не гинули. І, і, і навіть цієї терміновості все одно ми були під критикою, що так довго встановлюють. А вони вважають, що потрібно було отримати е, містобудівні умови, піти на сесію, отримати відвід землі, потім отримати і все, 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 все.
Ну, я пам'ятаю, вони говорять, вони говорять про те, що укриття – це певний стандарт. Певний стандарт, конструктив.
Та ні, навіть не про стандарт самої конструкції. Вони кажуть, що от ви отримаєте документи на землю, а потім виявиться, що в цій зоні не, не, не можна будувати, ви підіть це узгодьте і все таке інше. В нас є одна, не буду казати яка, установа, яка по такому шляху пішла для встановлення укриття. Поки що, от вже скільки там, на жаль, скоро два роки, там вже півтора, вони його не встановили. Ну і взагалі, як, ну, ви уявіть собі, виходить такий директор чи мер, каже, ну от почекайте ще рік, ми там то, то отримуємо. Ні, вони знаходили способи законні, як їх встановити, встановили, і коли до них встали питання, то до них встали питання не по тому, що там чогось не довезли, вкрали, а по тому, що там порядочок не, не витримали повністю. Але була задача і було бажання її виконати. Так само і тут. Якщо підходити з формальної сторони, можна заглибитись там в те, що, не знаю, в Україні недостатньо сертифікованих приборів заміру звуку, там і ще щось. А можна в іншу сторону продвигатися і придумувати, як виконати завдання і там полегшити життя нашим громадянам міста.
Як мінімум вивчити досвід колег із сусідніх областей.
Тим паче, коли вже є у кого підглянути і спитати, а як ви це робите?
Генерал Дмитро Марченко може стати членом топонімічної комісії, якщо висловить згоду.
Так.
Як думаєте, висловить чи ні? Якщо ні, то
Не знаю, жодним словом не буду вирішувати за генерала Марченка, але е, таку довіру ми йому висловили. Е, дуже просте питання встало, коли, ну, ми всі розуміємо, що зараз в роботі цієї топонімічної комісії дуже велика частина буде вставати з приводу е, так, так, тих, хто приймав участь у обороні держави, у обороні Миколаєва і таке інше.
увічнення пам'яті героїв, очевидно.
Е, в комісії, хай мене вибачать, можливо, я когось біографію не дуже добре знаю, людей, які б мали достатньо інформації з цього приводу, е, наразі немає. Просто питати, а хто там був, не був, у кого, у там голови ОВА, у мера, у кого. От рішення потрібно приймати. І таким чином можна, ну, ну, дуже серйозно якось там когось обради, образити або навпаки незаслужено нагородити. Тому потрібна людина, яка знає, хто що робив, хто де був, і може сказати, ну так, це також певна відповідальність велика, що за її словом надається оцінка, буде надаватись оцінка е, тим, тим, хто приймав в цьому участь. Чи буде час, ну, тільки сам генерал скаже, і, ну, зрозуміло, якщо він скаже, що немає, то буде комісія працювати без нього.
А от, знову ж таки, я перепрошую,
Але знання його дуже потрібні комісії.
дуже потрібні і важливі в тому контексті, про який ви говорите. Але, от, наприклад, якщо генерал скаже, вибачте, немає часу, немає такої можливості. Чи, чи постане знову питання, що потрібно голосувати нову кандидатуру і таким чином буде відтерміновано початок роботи комісії?
Ну, значить, буде... По-перше, працювати вони можуть починати без нього. Ну, от, ну, якщо отримують його, що він не, не може. По-друге, я впевнений, що зміни до цієї комісії ще будуть багато разів вноситись, тому що за, зараз життя дуже-дуже сильно і швидко міняється, у людей там певні обставини також змінюються і сімейні, і життєві. Тому, ну, це процес, нормальний процес роботи. Якщо не може працювати одна людина, то буде замінена інша. Зараз цей процес займає до декількох тижнів, тому не бачу взагалі в цьому проблеми.
Е, депутати підтримали фінансування обстеження пошкодженого ракетними та артилерійськими ударами е, житла миколаївців. Ну, знову ж таки, можливо, є коментар з цього приводу.
З цього приводу, ну, я в тому числі підіймав це питання. Як знов-таки там кажуть, а чого раніше там це, це питання не вирішували? Ну, тому що раніше не було...
Ну, це бюджетне питання, є знову ж таки процедура проходження, очевидно.
Та, та не, не тільки через це. Раніше там, це ж ми виправляємо певні прогалину у державній процедурі щодо отримання державних компенсацій. Ми побачили, що от наші містяни стикаються от з такою проблемою, відреагували, і ну, ми її закрили, закриваємо цю проблему, тобто від виявлення до рішення сесії пройшло там десь півтора місяці. Так, це немало, коли ти ну, чекаєш на компенсацію, щоб щось робити у своїй, але з точки зору прийняття рішення сесії це абсолютно адекватне, швидке, швидке е, рішення. Е, тому ну, тут я, я би не закидав ніякий навіть і в сторону державної влади, тому що ці процеси виписуються на ходу, ці, ну, подібних ситуацій, на щастя, в нас раніше не було і, на жаль, ми стикнулися. Тому я розумію і чиновників там, або хто цим юристів, які займаються цим в Києві, виписати абсолютно всю процедуру так, щоб вперше і в ній не було жодної прогалини, мабуть, неможливо, або це займає набагато більше часу. Коли ми зараз працюємо в постійному темпі, там терміново то, терміново то, терміново це, то деякі певні там помилки невеликі, вони неминучі. Тому к цьому потрібно, ну, спокійно відноситись, є проблема, вирішувати. До речі, це питання також, ну, ми з ним стикнулись із коментарів на Telegram-каналі мера. От люди заходять, там коментують то-то-то, і ніхто не відмахується і не каже в цьому випадку, що це якісь агенти. Є, норма, ну, от у людей є реальна проблема, вони не прячуть своє обличчя, вони кажуть, так, це я, миколаївець, в мене такі проблеми. Навпаки, там читають багато хто із чиновників і із депутатів, цю проблему витягнули наверх і її зараз терміново вирішують. Так що пишіть нам, будь ласка, про ваші проблеми просто в нормальній формі, а не починаючи з якихось образ. Повірте, вам ніхто не хоче цих, ці проблеми створювати навмисно або вам на зло. Навпаки, якщо разом з вами їх якнайшвидше будемо намагатися вирішити.
Ну і ще одна тема – питання об'єднання двох комунальних установ – дитячого містечка «Казка» та Палацу урочистих подій. Знову ж таки, на сесії прозвучала інформація, що Ну, певні депутати, у них є певні зауваження щодо цього об'єднання. Хоча, як знову ж таки, збоку це виглядає абсолютно логічно, як скорочення видатків на утримання адміністративного апарату.
Ви, а, а ви ще знову ж таки подивіться, що після сесії прозвучало, що там намагались кудись казку умикнуть і таке інше.
Да. Умикнуть, умикнуть сколько-то гектарів землі.
І так, і пішло, пішло, пішло там по е, телеграм-каналах і таке інше. От я, е, я людина, яка голосувала проти цього питання, я проти цього питання в тому вигляді, яке воно е, винесене, і, ну, і був раніше, і, і зараз вкотре не голосував би за це. Але е, можу сказати, що той, хто написав цю статтю про те, що намагалась умикнути, це просто ідіот. От може людина ця мене подивитись, там, здається, не підписана вона, і подати на мене в суд. Ну це просто бред. Тому що навіть коли я виступаю проти цього питання, але я розумію, що там взагалі жодного слова, ніякого натяку про те, що казку там приватизувати, підготувати для приватизації. Ну, просто навіть в цьому напрямку жодного слова або руху не було. І сперечаємось ми там взагалі про інше. Ми сперечаємось не про зміну власності. Вона як була комунальною власністю, так і залишається і залишиться комунальною власністю. А про тих людей, які будуть нею управляти. Оце на теперішній час єдиний предмет дискусії, про який ми сперечаємось. Я виступав за те, що це повинна бути одель, окрема комунальна установа, якою керують окремі люди, не з палацу урочистих подій, як зараз там пропонується цим рішенням сесії передати цей передавальний акт. Я, коли це пропонувалось перший раз, за це не голосував, і зараз також виступав проти цього, оскільки вважаю, що там палац повинен існувати і керуватися окремо, комунальна установа «Сказка» повинна керуватися і існувати окремо, тому що ну, зовсім інші види діяльності, і з, і з казкою там у нас є дуже багато господарських питань, їй дуже багато потрібно приділити уваги, які люди, які займаються урочистими подіями, я вважаю, не приділять нашому містечку сказки. А всі інші там, що хто додумав, ну це просто єрунда, яку я прошу зараз, ну от як повинні, повинні наші містяни бути більш е, уважними до своєї безпеки, так само зараз повинно, потрібно бути і більш уважними до своєї інформаційної гігієни, оскільки нам усяку дурню в голову закинути постійно намагаються будь-яким там способом, який тільки з'являється.
Дякую за інтерв'ю, Федір Борисович, дякую за ваші відповіді. Дякую і разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.